Доброго дня, любі малята! Ми вже дуже довго чекаємо на весну. І ось нарешті вона прийшла. А перший місяць весни називають березень. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Березень». Весна. Пухнастий сніг починає просідати та поступово танути. В повітрі з'являється запах мокрої землі і талої води, а за вікном стає чути капіш і дзюрчання бешкетних потічків. Багатьом не подобається бруд, що з'являється в цей час. Але скоро земля насититься водою та зійдуть перші паростки. Але лютий не хоче поступатися березню. Вночі він заморожує струмки та притрушує все сніжком. Пропоную вивчити вірш «Березень» та дізнатися, хто ж з місяців переможе. Трудився лютий до світанку і заморозив геть струмок, а березень підкрався ранком і схрумав нишком весь льодок. Мороз і другу ніч старався, припорошив льодок сніжком. Та знову березень сміявся, злизнув усе те язиком. Хоч на річках льоди кололись, зима трусила ще сніги, то лютий з березнем боролись, боролись, наче вороги. Зима ще злиться, бідолага, а все ж весна бере своє, і березень бурульки з даху, немов цукерочки, жує. А скажіть мені, будь ласка, хто ж переміг в цій боротьбі? Так, березень переміг. А як ви розумієте вислів? І березень бурульки з даху, немов цукерочки, жує. Пригріло сонечко, бурульки почали танути. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Рання весна – це дивовижне чудо, і я раджу вам кожного дня спостерігати за змінами в природі. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!